Так, попитка номер два, спроба <laughs> номер два піднятися на гору Озерна. Я тільки що туди зайшла, вроді пішла по міткам. Забралася в таке місце, що там пройти просто неможливо, там постійно з'їжджаєш, ще гірше, ніж було на спуску з хом'яка. Я, коротше, ледве звідти вилізла, аж от, от оттуда, а сюди я зайшла. Ну, спробую зараз не загубитися. Оце, щоб зрозуміти, стрілочку бачите? Це тобто треба туди наверх іти. А я пішла прямо. Чомусь побачила дерево зі стрілочкою і пішла прямо. А дорожка тут пішла от туди. Зараз ось, ось це, бачите? Ось це початок, і туди за деревами це дорожка, і вона дуже гарна. А я пішла туди, і там дороги не було. <laughs> Але тут люди перелазили постійно через це брівно, я не знаю, хто.